Розчищення русла Інгулу та вирішення цілої низки екологічних проблем, пов'язаних із видобутком урану. Такі питання обласні посадовці хочуть підняти на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України. В Кіровограді до нього вже почали готуватися. Обласні посадовці спільно з екологами та депутатами вирішили, на розгляд засідання винесуть проблеми, що потребують державного фінансування. Серед них розчищення русла Інгулу, реконструкція очисних Інгульської шахти, відновлення гідротехнічних споруд у басейні ріки Сіверський Донець. Вирішити хочуть і проблему утилізації твердих побутових відходів.
Сьогодні, якщо ми створимо кіровоградську таку надійну, інтелектуальну, патріотичну команду і будемо наполегливо працювати, я думаю, що ми багато що можемо зробити.
Весь список наших природоохоронних заходів, один, другий, третій, написати і справа ще одну колонку, за рахунок чого ми плануємо фінансувати. І краще за все, щоб це не провести статично. Тобто не так, що ми зайшли в кабінет, а просто не в Києві, а в Кіровограді, і на цьому все закінчилось. Щоб було, якщо з відвіданням тієї чи іншої точки, де депутати також могли пересвідчитись на необхідності вирішення певної екологічної проблеми.